Зараз вони будуть проходити невелику адаптацію трошечки. Зараз ми їх пропоїмо різними ліками, тому що вони були в інкубації, а тепер же ж на волі, і це зовсім друге харчування. Тепер у них є травичка, є воздух.
Алла Шлапак та її односельці отримали по 10 курей на домогосподарство від міжнародної гуманітарної організації World Central Kitchen. Жінка розповідає, її сім'я виїжджала з Зорі у березні 2022-го, коли російські війська були близько. Повернулися через рік. Каже, відтоді організація постійно допомагає місцевим жителям.
Ми думали, що це цеплята, а це дійсно кури, які будуть через місяць-два нам нести яйця, які буде нам допомагати зимою виживати. Ми будемо, може, навіть ми їх будемо і розводити, тому що вони будуть нам приносити яйця, ми будемо залажувати їх інкубатор і будемо виводити собі нове покоління цеплят. Так що ми дуже Кітчену дякуємо.
Ми не сподівалися на ці курчата, ці курочки. А що будемо робити? Будемо ростити, будемо чекати яєчок для сім'ї, для дітей, для внуків.
Місцевий житель, член виконкому сільради Володимир Петришин каже, у Зорі нині 78 людей, до повномасштабної війни було 180.
Живемо надією на краще, що прийде мир і наше село відбудується, люди повернуться, ті, що десь, ну, зараз знаходяться за кордоном або в інших місцях, або не можуть у зв'язку з станом їхніх будинків повернутися.
Регіональна координаторка гуманітарної організації Юлія Коновалова розповіла, таку допомогу жителям сіл, що найбільше постраждали від бойових дій, її організація надала вперше.
Ми доставляємо 500 курей у села Миколаївської та Херсонської області. По 10 курочок на родину, на хату. Курочки Ломан Браун, вони несуть біля 320 яєць на рік.
Перед доставкою птиці кожному з отримувачів привезли по 100 кілограмів корму для курей, додала Юлія Коновалова. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.